Друзі, всім вітання. Робота на замовлення. Ось такий чехол на бутель заказала мені пані Альона з Чернівців. Вона хотіла в зелених тонах, просто я зробила комбініроване, так як завжди, бо я не можу, щоб було все зелене. Це йде е, трубочка фірми Аура. Зверху трубочка фірми Ротанг, оливковий колір, четвірочка. Це є перламутр зелений і бронзовий трієчка. І саме плетення четвірка, бронзовий і зелений колір фірми Аура, місто Львів. Ось так, як він виглядає. Так, всередині. Ось такий красунчик получився. Щиро вдячна замовнику за замовлення.